Усім привіт! Ось такий відеоогляд китайського павербанка. Цікаво, що всередині, бо тому що заявлено виробником, що там дуже багато міліампер. Продається вони в таких коробочках. Ось така штукенція. Дуже цікаво, яка всередині батарея. Скажу по правді, що заздалегідь я його розрядив до нуля і потім зарядив через пристрій, який виміряє кількість заряду. Заявлено, що продавець, який продавав, казав 10 тисяч міліампер. По факту він має 3238 міліампер. Дуже розчарований і все-таки хотів би дізнатися, чому він такий важкий, бо тому ось така всередині батарейка. Напевно, від звичайного якогось мобільного телефона. Так. Дуже примітивний виріб. Хочуть за них в час, коли дуже був дефіцит, 700-800 гривень. По факту 200 гривень більше би ніхто не заплатив, якщо би раніше би поглянув, що всередині в дійсності дуже маленький стоїть акумулятор і, напевно, що примітивно дуже все зроблено, дешеве його виконання, і по факту не знати, чи він буде служити і скільки часу він зможе витримати розрядів зарядів по циклі. От така штукенція.